Святі мучениці Віра, Надія і Любов народилися і жили в Італії у другому столітті. Їхня мати, свята Софія, була благочестивою вдовою християнкою. Назвавши своїх дочок іменами трьох християнських чеснот, Софія виховувала їх у любові до Господа Ісуса Христа. Після смерті свого чоловіка вона розділила майно між бідняками і з доньками покинула Мілан і переїхала до Риму. Оскільки сім'я відкрито проповідувала заборонене на той час християнство, то імператору Адріану дуже швидко повідомили про іновірців. Спочатку він спробував спокусити їх із християнського шляху та змусити вклонитися богині Артеміді. Але всі четверо твердо сповідували свою віру в Христа. Щоб зламати віру Софії, імператор піддав її дітей жорстоким тортурам, змусивши матір бути свідком мук дочок. Спочатку старша Віра, потім Надія і молодша Любов перенесли підпалення на розпеченій залізній решітці, і горіння в киплячій смолі, і стругання гострим залізом, і пригводження до колеса, і биття палицями, так, що поранене тіло розпадалося шматками. І, залишившись заради вияву слави Господньої неушкодженими серед усіх цих мук, були нарешті усічені мечем. Це сталося у сто тридцять сьомому році. Старшій Вірі було дванадцять років, Надії – десять, а молодшій Любові лише дев'ять років. Свята Софія мужньо перенесла смерть своїх доньок. Їх тіла вона відвезла до передмістя Риму і поховала тридцятого вересня біля вісімнадцятого стовпа на Апієвій дорозі, на високому місці. Три дні бідна мати, не відходячи, сиділа біля могили дочок і нарешті віддала Богові душу.
Мощі святих мучениць знаходяться в різних місцях. Мощі святої Софії покояться в Римі в храмі Сан-Сільвестро ін Капіте. Мощі святих Віри, Надії і Любові знаходяться в Римі в базиліці Санта-Марія-Маджоре. Частинки мощей святої Софії та її дочок рознесені по багатьом храмам Європи і Православного Сходу. Вони є в Німеччині, Франції, Італії, в Москві, а також у Києво-Печерській лаврі. До святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії звертаються з молитвами про духовне укріплення у чеснотах віри, надії та любові, про допомогу в подоланні спокус і сумнівів, про захист дітей і сім'ї, про силу переносити життєві скорботи. Яко маслина благоплодная произросла еси во дворе Господних, София мученица честная, и принесла еси Христу плод сладчайший, отрасли от ложесн Твоих, подвиги благоприятными, любовь и надежду с верою богомудрою, с ними же моли о всех нас.